Емоції вгамувалися, які правили політичний бал, та і зараз все ж таки ми говоримо про політику, як про політику у взаємостосунках України і Штатів, чи все ще недостатньою мірою, як ти вважаєш, зважаючи і на ті заяви Дональда Трампа, та які от були, значить, після спілкування із Кіром Стармером?
Мені видається, що це, знаєш, таке політичне трампнадо, воно трохи вже так починає уповільнюватись і пил починає осідати. Дональд Фредович, він завжди діє плюс-мінус по одному і тому самому алгоритму. Спочатку вривається так швидко, швидко, все накидує на вентилятор, створює хаос, паніку, намагається швидко вирішити, продавити. І це або виходить, і він отримує результат, або не виходить, і починається невеликий відкат, і вже він залучає якихось інших людей, починає говорити про те, як можна це вирішити іншим шляхом. Мені видається, пік цього торнадо, принаймні на короткостроковій дистанції, пережили. Тому що, ну, ці торнадо, вони мають властивість повертатись, особливо в Сполучених Штатах Америки. Так? Ось. І зараз дійсно переходимо до певного конструктиву. Мені видається, тут нам на руку зіграло те, що десь із росіянами, вочевидь, не змогли домовитись, тому що ті занадто багато захотіли. І європейців Сполучені Штати Америки недооцінили. Можливо, навіть європейців як фактор я поставив би на перше місце. Тому що адміністрація Трампа зробила ряд ключових помилок. Перше, взиваючи Європу до того, щоб Європа брала відповідальність за безпекові гарантії над Україною, ну, щодо України, вони сказали, зробили декілька необережних заяв про те, що Європі, в принципі, місця за переговорним столом немає. І вважали, що вони так можуть говорити з Європою, але це виявилось помилкою. Потім оцей виступ Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції абсолютно провальний. І плюс те, що Маск втручався в вибори в Німеччині, і це дуже сильно, дуже серйозні матиме наслідки, враховуючи, що це не призвело до позитивних результатів для альтернативи для Німеччини, як би ми там не сподівались, Фрідріх Мерц стане канцлером. І зараз Трампу потрібно якось десь намагатись з Європою домовлятись, тому що Європа всерйоз налаштована на відновлення своєї суб'єктності і навіть певне відсторонення від Сполучених Штатів Америки. Це вже, ну, Мерц вже купу заяв з цього приводу зробив. Німеччину потрібно поважати. Слухайте, третя економіка світу, лідер Європейського Союзу. Ну це ж не хлопчик якийсь для биття, не можна так себе поводити. Росія там собі навигадувала, що вона наддержава і може там зі Штатами вирішувати поза спинами у всіх. Це так абсолютно не працює. Тому, ну, от не вийшло таким нахрапом, не вийшло зламати абсолютно все. Все ж таки десь ці системи стримування і противаг, якщо не в Штатах конкретно зараз, а в світі вони продовжують працювати. І відбувається зараз амортизація. І мені видається, що от, якщо все буде добре, <laughs> знаєте, тому що угода ще не підписана, так? Ну, угода про намір підписати угоду. Так? От коли вона буде підписана, мені видається, це вже буде такий перший крок. Трамп потішить своє его, покаже, що дивіться, є бумажка. Я знаєте, як Чемберлен, я приніс вам мир, і такий, я приніс вам гроші. Скаже своїй аудиторії, вони порадіють, і потім ми зможемо нормально продовжувати конструктивну роботу над угодою про фонд. І, в принципі, якщо Росія буде діяти так, як діє зараз, то Сполучені Штати Америки досить швидко втратять інтерес до комунікації з росіянами. Вони бачать, що з нами можна домовитись. Ну, ми до конструктивного діалогу готові. Європа також так насторожі стоїть. Втратити все заради чого? Втратити можливість тут вигідних фінансових інвестицій, можливість економічної взаємодії з Європою, яка складає, ну, 60% всього ВВП формується у Штатів і у Європи плюс-мінус на взаємній торгівлі. Ну це було б неадекватне рішення з усіх сторін. Тому ми так поступово переходимо дійсно, дійсно до конструктиву.
Зараз про Європу ми поговоримо більш розлого, але перед тим скажи мені, будь ласка, значить, у цих умовах зараз зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа – це він-він, чи Україна більше виграє від того, що наш президент зараз у Вашингтоні, і ми зможемо осягнути, може, ще більш не тільки іміджеве, та й практичні питання, ну, може продавити, може узгодити, може домовити?
Ну тут, знаєш, на контрасті, мабуть, більш вигідно виглядає для нас. Тому що, враховуючи те, що тиждень тому ми ще, як нація, більшість в помиральній ямі лежали такі, ну, засипаєте, вже все погано, все погано. І сьогодні ми їдемо, ми не стаємо колонією, сировинним придатком, там, не віддаємо свої ресурси, все виглядає, ну, досить притомно і цивілізовано. Навіть у таких огульних критиків немає вагомих аргументів з приводу того, щоб там перетворити це на абсолютну зраду. Трамп, по суті, він, ну, своєму електорату показує, що він швидкі рішення він демонструє. Він казав, я підпишу цю угоду. Вони там уже будуть собі уявляти, як вони приїжджають, заробляють мільярди. Ну, слухай, я впевнений, ти бачив це відео Трамп Газа, да? Я не знаю, шановні глядачі, якщо ви бачили це відео, просто загугліть Трамп Газа, він у себе опублікував, Дональд Трамп, в своїх офіційних соціальних мережах ролик, згенерований штучним інтелектом.
І це такий крінж, це такий крінж. Це навіть крінжовіше, ніж оці картинки в Фейсбуці, що типу я спік пиріг із картоплі, <laughs> а мене ніхто не привітав з днем народження.
Протлумач нашій аудиторії, що таке крінж, багато хто може не знати, Макс, і не вповні розуміти, що це за слово. Що таке крінж, скажи, будь ласка.
Це почуття, ну, знаєте, було раніше, це називалося іспанським соромом.
Вже ближче.
Та в принципі, почуття невимовного сорому за іншу людину, за її дії, за її вчинки, нібито це ти робиш, що тобі настільки соромно за те, що вона робить, що тобі самому незручно. Буває іноді, не знаю, як у вас, у мене буває, коли дивишся щось в фільмі, і людина робить щось таке незручне, і ти такий, наче ти це робиш, і наче тобі за це соромно.
Ну, пояснив, далі вже не треба там про який фільм саме йдеться. Макс, це вже така, давай до слова.
Я про це в телеграм-каналі напишу.
Та Максову тисячу очікуємо сьогодні в НЕСВІТАЙЛОВ TXT, телеграм-канал. Продовжуй, будь ласка, думку про Дональда Трампа. І знову ж таки, ти кажеш, що зараз ми розбираємо, чому йому і американській стороні це вигідно, як вони можуть це подати для аудиторії Дональда Трампа в тому числі.
Стає все більш очевидним, що війну швидко закінчити не вийде. Тому що коли розпочався весь цей галас, а багато питали, ну Максим, ну все ж так несеться, ну 9 травня все, ну походу правда. Дехто мені взагалі втирав, <laughs> що 24 лютого війна закінчиться, але
Угу.
Бог їм суддя. Ну, загалом, так? Казали, стільки несеться, таке несеться, ну от щось же має, ну не може ж бути, щоб так неслось і нічого не знеслось. Я кажу, так несуться заяви, а де дії, де хоч щось, якась конкретика, що можна помацати.
Дії, да.
Кажуть, ну подивись, фондовий ринок, у Росії акції російських компаній зростають. Я кажу, а ви знаєте, як працюють трейдери? Ви думаєте, що вони там всезнаючі, всемогутні, вони знають, що там якось... Вони бачать ті ж самі новини, ну, можливо, якісь там часткові інсайди, але ті ж самі, що мають журналісти і там різні політичні діячі. Вони розуміють, що це хайпова тема, на цьому можна заробити. Вони вкидують ці акції, зараз на хаях їх розпродають на цьому ажіотажі, потім акції почнуть падати, і вони їх там на низьких позиціях скуплять. Це бізнес, вони на цьому заробляють, це взагалі нічого не означає. Це взагалі не можна як передбачення оцінювати. Підводячи думку до того, що оскільки війну швидко завершити не вийде, то потрібна ж якась перемога.
Потрібно щось своїй аудиторії продати, бо стільки було галасу дійсно, стільки було всього, очікування роздуті. Якщо перемоги не буде, то потрібно продати щось. І оце щось – це ось ця угода. Сказати, він там буде розповідати, що ми 150 мільярдів, трильйон заробимо на цьому, 6 мільярд тисяч 582 гривні. Неважливо. Ну, Трамп тими цифрами кидається просто як генератор рандомних чисел. Це не має значення, що він в підсумку скаже. Його аудиторія в це повірить. Вони там користуватись інструментами фактчекінгу точно не будуть. А ми потроху почнемо вже потім працювати над спільною угодою. Там, я думаю, буде ряд актів, які будуть щодо цього буде, ну, це рамкова угода, і потім буде ряд угод підписуватись конкретно по тому, як цей фонд буде формуватись, наповнюватись. Це дуже об'ємна робота насправді. Ну, це не робиться так швидко, в принципі. Це не пару папірців підписати. Це будуть отакі стоси просто паперів, де треба буде вичитати кожне слово, кожне речення, обов'язки сторін, терміни, участь приватних осіб. Ну, тут дуже багато всього. Тому тут робота тільки над цією угодою буде, ну, я ще думаю, місяць точно тривати. Ну, я маю на увазі, ну, до тієї угодою, прям, яка буде угодою.
Що ми можемо зрозуміти з відповіді Дональда Трампа на питання про диктатора, про Володимира Зеленського і з його відповіді, котру він сформулював таким чином? Невже я це сказав? Та я не пам'ятаю, щоб я так сказав. Ну, близько до тексту я переказую. Об'ємне, ти зрозумів, де як політичну фігуру я зараз у тебе запитую, що ми можемо зрозуміти в глобальному світовому контексті з цього. Чи варто це прив'язувати, екстраполювати на вплив глобальний?
Угу. А я пропоную, зараз, у тебе є доступ до коментарів та трансляції на Ютубі прямого?
Давай зробимо. Да.
Зробимо зараз, шановні глядачі, хто дивиться нас не на Ютубі, включайте Ютуб, бо зараз буде гра «Хто хоче стати тисячонером». І так, головне питання наразі в студії таке. Чому Дональд Трамп сказав, що не пам'ятає, що називав Володимира Зеленського диктатором? Варіант номер 1. Дід проспався і випив пігулку. Запам'ятайте, варіант номер 1. Дід проспався і випив пігулку. Варіант номер 2. Зеленський зміг його очарувати, переконати і Все, тепер Дональд Трамп не вважає його таким. Варіант номер 3. Голосування в Верховній Раді спрацювало. Дональд Трамп подивився і такий: ні, ну якщо Верховна Рада проголосувала, то хто я такий, щоб їм, власне, перечити? Варіант номер 4. Варіант номер 4. Європа.
Останній.
Так, давайте вже останній. Я міг би накидувати, але давайте останній. Європейські лідери своєю підтримкою змогли Дональда Трампа переконати. Обирайте свій варіант, а я поки скажу правильну відповідь. Її серед цих варіантів немає. Вибачте.
Ну що ж, товариство, давайте, значить так, дійсно, те, що ви думаєте з цього приводу під нашою трансляцією у YouTube, у коментарях, бо ваша ласка, номер від 1 до 4, підтримайте і думки Макса Несвітайлова.